Добрий день, любі малята! Вітаю вас! Сьогодні я запрошую вас до країни математики. Хто прийшов до нас сьогодні у гості? Це білочка. Білочка стрибала з дерева на дерево і загубила деякі цифри. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яких цифр не вистачає, які цифри загубилися. Так, це цифра 2 і цифра 4. Молодці, дітки. Білочка також стрибала, стрибала і знайшла яблучка. Скільки яблучок знайшла білочка? Так, два яблучка. А також білочка знайшла грибочки. Скільки грибочків знайшла білочка? Один, два, три. Три грибочки. Давайте порівняємо яблучка і грибочки. Який знак ми виберемо? Більше, менше або рівно? Ми виберемо знак менше. Два яблучка менше, ніж три грибочка. Там, де менше, там гостреньке. Там, де більше, там широко відкритий дзьобик. І так, давайте ще раз проговоримо з вами. Два менше трьох. Добре, молодці. Білочка спочатку знайшла три грибочка, а потім вона побачила іще один грибочок. Скажіть, будь ласка, скільки грибочків знайшла білочка? Білочка знайшла 4 грибочки. Будь-які чотири предмети позначаються цифрою 4. Роздивіться, будь ласка, цифру 4 і скажіть, на що вона схожа. Подивіться, будь ласка, цифра 4 схожа на перевернутий стільчик. Правда?
Так. А ще, дітки, послухайте вірш і скажіть, на що ще схожа цифра 4. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Цифра 4 схожа, якщо відвести лікоть в сторону і підняти ручку. Ось так. А тепер спробуйте ви, дітки, зробити, показати цифру 4. Молодці. А тепер, дітки, давайте спробуємо викласти цифри 4 із паличок. Для цього нам знадобиться 4 палички. Викладаємо так, так і дві палички ось так. І так, ми виклали з вами цифру 4. Так, а тепер, дітки, давайте подивимось, як ми будемо писати цифру 4. У клітинці, в зошиті у клітинку. І так, починаємо ми писати зверху, майже від середини клітинки. Ведемо коротку скісну лінію, ну, десь до центру, потім вправо коротку лінію, і потім з верхнього куточка опускаємо довгу скісну лінію вниз. Намагайтесь писати циферку 4 не так ось прямо, а навскіз, ось так. І так, починаємо писати зверху до центра клітинки, зупиняємося, ведемо в сторону і зверху вниз скісну лінію. Ось так. Молодці, дітки. І так, білочка стрибала і потрапила до країни геометричних фігур. Подивіться, будь ласка, які геометричні фігури вона там побачила. Що це за фігура? Круг. Що це за фігура? Квадрат. Що це за фігура? Трикутник. Що це за фігура? Овал. Що це за фігура? Прямокутник. А це ромб. Виберіть, будь ласка, діти, з цих фігур ті фігури, які мають 4 куточки і 4 сторони.
Це квадрат, прямокутник і ромб. Скажіть, будь ласка, діти, всі ці фігури плоскі чи об'ємні? Так, ці всі фігури плоскі. А сьогодні ми з вами познайомимося з однією об'ємною фігурою. Ця фігура називається циліндр. Давайте розглянемо цю фігуру. Якщо дивитися на цю фігуру спереду, ця фігура схожа на прямокутник. А якщо подивитися зверху і знизу, то ця фігура схожа на кружечок. І так, зверху і знизу два кружечки. Скажіть, будь ласка, діти, як ви думаєте, циліндр може катитися? Якщо він стоїть так, то катитися не може. А якщо його поскласти ось так, то він добре котиться по столу. Ось, бачите? І так. А тепер, дітки, вам таке завдання. Вдома, будь ласка, знайдіть і назвіть ті предмети, які мають форму циліндра. Для цього поставте відео на паузу і називайте. Молодці, дітки, я думаю, ви назвали багато предметів, які схожі на циліндр. Я вам сьогодні підготувала також предмети, які мають форму циліндра. Давайте їх розглянемо і назвемо. По-перше, це кастрюля. Подивіться, вона циліндричної форми. Чашка також має форму циліндра. Склянка, баночка, баночка з присипки, баночка від крему, баночка з ліками, консерва, ліхтарик, клей-олівець, батарейка, фломастер, ручка. Ось бачите, скільки багато предметів мають форму циліндра. А ще мають форму циліндра стовп, колона, І труба. А тепер давайте порівняємо з вами ось ці два циліндра. Це циліндр і це циліндр. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? По-перше, вони відрізняються кольором. А ще ці два циліндри відрізняються висотою. Скажіть, будь ласка, який це циліндр? Високий, а це низький. Давайте ще раз повторюємо. Високий, низький. Добре. Давайте порівняємо ось це. Пенал з олівцями і олівець. Дивіться, пенал з олівцями має форму циліндра і олівець має форму циліндра. Чим вони відрізняються? За висотою вони майже однакові. А за товщиною пенал який? Товстий, а олівець який? Тоненький. Давайте ще раз. Товстий, тоненький. Добре, дітки, молодці. Дякую вам за роботу. Пора нам з вами прощатися. Білочка вам каже до побачення.